При першінні та осиплості голосу Ісла. Ісла. Голос потрібен усім.
Час новин у марафоні. Мої вітання всім глядачам. Для вас працюють команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». В Оболонському районі Києва внаслідок падіння уламків БПЛА пошкоджено балкон квартири в багатоповерхівці. Попередньо без постраждалих, повідомляє київський міський голова Віталій Кличко. Нічна атака безпілотниками по Україні була масованою. Шахеди літали практично всіма областями, в багатьох і досі тривога. 58-річні чоловік та жінка поранені внаслідок ворожих обстрілів Дніпропетровщини. Постраждалим надали необхідну допомогу. Напередодні ввечері та цієї ночі ворог атакував Нікопольщину з важкої артилерії. Бив по Нікополю, Марганецькій та Покровській громадах. Пошкоджено 11 приватних будинків і газогін. Дев'ятеро людей загинуло внаслідок учорашньої російської атаки безпілотником по багатоповерхівці в Сумах. Серед жертв, зокрема, три літні подружні пари і мама восьмирічної дівчинки, яку дивом вдалося живою винести зі зруйнованої квартири. Нині дитина в лікарні. Загалом травми дістали 14 людей. Пошуково-рятувальні роботи тривали увесь день, завершили їх лише пізнього вечора. Про страшну трагедію далі в сюжеті.
Рятувальники розбирають місиво із меблів, цегли та бетону, бо знають, під руїнами можуть бути люди. І зрештою дістають перші тіла загиблих. У цю десятиповерхівку у Сумах напередодні вночі влучив ворожий безпілотник. Удар припав на ту частину будинку, де розташовані спальні кімнати, і кілька поверхів буквально склалися.
Гул был страшный, как бахнуло, потом все. И пламя было над дорогой, и все. И слышу, стекла полетели везде. Ну все, говорю, это к нам попало. Да они хотят всю Украину уничтожить. Это же идиоты, не люди.
У пастці опинилися люди, які благали про допомогу. Одну із мешканок рятувальники знімали зі шматка бетонного перекриття, яке зависло над землею.
Такий крик просто нелюдський. Думаю, чи дитина, чи ну, а воно, оказується, то жінка, що її привалило і головою вниз висіла. Кричала так.
З понівеченого будинку вдалося евакуювати 118 людей. Рятувальники працювали учора увесь день та вечір у постійній небезпеці, адже була загроза обвалу.
9 квартир повністю зруйновано, все склалося з сьомого по перший поверх. Були випадки, коли люди просто-напросто зависли над цими бетонними плитами, потрібно було їх шукати, потрібно було їх знімати. Були такі, що не могли самі самостійно пересуватись, їх по сходових клітинах, а саме дитину зносили.
Вже до обіду рятувальники дістали з-під завалів тіла чотирьох людей. Це два літні подружжя.
На п'ятому поверсі рядом влетіло, сусіди загинуло два.
Угу. А ваша квартира зруйнована?
Да.
Повністю, да?
Ні, не повністю, та сторона ще жива, як кажуть. Моментально все вибухнуло.
І штукатурка з потолка, бетонні эти камни посипались, темнота, крики.
А вже увечері вдалося деблокувати тіла іще п'ятьох загиблих. Серед жертв російської атаки матір восьмирічної дівчинки, яку вдалося врятувати живою зі зруйнованої оселі ще вчора вночі.
Ти у нас сама умничка. Ти вже умничка. Все.
Нині маленька Варвара у відділенні інтенсивної терапії. Напередодні ввечері медики ввели дитину в штучну кому. У лікарні перебуває і дідусь дівчинки. У важкому стані в реанімації 17-річний хлопець та літня жінка. На місці трагедії продовжують працювати пункти допомоги постраждалим. Відомо, що внаслідок вибуху пошкоджено близько десятка будинків.
Обладнання щодо теплопостачання і газопостачання знаходиться от в цьому місці прильоту. І зараз наші ДСНСники зроблять очищення цих блоків і буде запускатись тепло, газопостачання теж там, де це можливо. Тому я думаю, що найближчий день-два всі комунікації будуть відновлені для тих незруйнованих під'їздів і квартир.
Комунальники і волонтери допомагають затулити потрощені вікна та балкони у будинках, аби люди змогли повернутися до своїх домівок. Вчора і сьогодні у Сумах оголошено днями жалоби за вбитими російською армією людьми. Олена Ровенчук, програма «Вікна СТБ», Марафон. Єдині новини.
Слова співчуття родинам загиблих висловив президент України Володимир Зеленський. Також очільник країни подякував рятувальникам та медикам за їхню самовіддану працю і наголосив, терор має бути покараний.
Це вже типовий почерк Росії – зруйнувати життя багатьох родин, цілого дому. І кожен такий російський удар потребує відповіді світу. Терор не можна залишити безкарним. Найбільш ефективно підтримувати наших людей, нашу державу, зберігати тиск на Росію і не піддаватись московським маніпуляціям, чи то політичним, чи то в медіа. Треба примушувати Росію до миру тільки там причина війни. Вона в Росії.
Ну і вже близько 22-ї години ворог знову вдарив шахедом по Сумщині, тепер по Краснопільській громаді. Російський безпілотник поцілив у приватний житловий будинок. Дві людини зазнали поранень. Їх доправили до лікарні. Упродовж ночі в небі над Сумщиною підрозділи ППО збили 5 ворожих БПЛА типу «Шахед». А напередодні протягом дня російські війська здійснили 51 обстріл прикордонних територій та населених пунктів області. Зафіксовано 68 вибухів.
На Херсонщині за минулу добу дев'ятеро поранених, повідомляє голова обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Під ворожим вогнем та авіаударами опинилися понад 40 населених пунктів області. Росіяни били по критичній та соціальній інфраструктурі і житлових кварталах. Потрощили дві багатоповерхівки та 48 приватних будинків. Зокрема, ворог вкотре крив вогнем Зеленівку. Через обстріли оселі місцевих мешканців серйозно пошкоджені, а деякі вщент знищені. Наразі у селищі триває ліквідація наслідків російських ударів.
Я відкрила тільки двері отак от. І чувствую по касательну, що тут оце все повалилося.
Господи, щоб той Путін здох, Господи.
Падло.
Пів шостої спали ми на кроваті, спали, як улетіло.
Воно падло одне прийшло, що воно робить? Ні, ми цього не робили.
Нам нічого, а все в хлам.
Падло, а? На дивані були, а вона на койці другій комнаті лежала. Да, де-то 5:30 було. Да. І потім виходимо, горить, хата горить. А що кричав, нема ж кому, я ж не можу туди.
Як шарахнуло раз, другий раз. Як глянула, цей сусід кричить: "Люди, помагайте, спасіть, огонь", згоріла повністю хата.
На Донеччині минулої доби щонайменше двоє загиблих і майже два десятки поранених від ворожих атак. Серед них 13 у Краматорську. Зокрема, постраждали двоє дітей – восьмирічний хлопчик і семирічна дівчинка. Внаслідок атаки пошкоджено щонайменше три багатоквартирні будинки в центрі міста. За попередніми даними, ворог вдарив по Краматорську з реактивної системи залпового вогню «Торнадо-С», повідомляє Національна поліція. Ще три мирні жителі зазнали поранень у Покровську, двоє в Білицькому. На нього росіяни скинули 500-кілограмову керовану авіабомбу. Загиблі у Сіверському, який ворог обстріляв з артилерії, та Іванопіллі. А у Києві попрощалися з польським бійцем Філіпом Антосяком. 19-річний воїн, який приїхав в Україну добровольцем, загинув під Покровськом. Його відспівали в Михайлівському Золотоверхому соборі, а потім з усіма почестями віддали останню шану на Майдані.
Йому було лише 19. У Києві попрощалися з поляком Філіпом Антосяком. Хлопець навчався в Кембриджі, планував служити у британському війську, але все покинув, аби стати до лав добровольців та захищати Україну від російської агресії. Воював у підрозділі ударних дронів, загинув під Покровськом.
Він з нами небагато провів часу, 3 або 4 місяці, іменно зі мною. То я за нього нічого поганого геть не можу сказати. Він був дуже-дуже-дуже гарна людина, дитина і чоловік.
На прощання з сином до української столиці з Великої Британії приїхали його батьки. Розповідають, спершу не зізнавався, що поїхав в Україну, а потім у першому листі вибачався за те, що приховав від них свої справжні наміри. Мама воїна каже, бракне слів, щоб описати, який чудовий був її син.
I'm so proud of him.
Я так пишаюся ним. Він так багато допоміг людям, і ми вважаємо, він зробив дуже багато. У мене так багато слів про нього, але в цю мить так складно щось говорити. Він завжди хотів бути воїном, і він приїхав сюди допомагати людям.
Батькам передали посмертну нагороду для полеглого сина від головнокомандувача ЗСУ.
Він любив своїх побратимів, говорив, що люди дуже хороші. Він любив столицю Київ. Коли ми питали його, чи не приїде він додому в гості, він завжди казав: «Ні, в мене немає часу, я маю залишатися тут, тому що вони мене потребують». Філіп був дуже хорошою людиною.
Побратими, близькі та представники польських консульств і організацій прийшли до Михайлівського собору, де відбулося відспівування. Звідти процесія спустилася на Майдан Незалежності української столиці, яка так подобалась Філіпу. Поховають польського добровольця у місті Лович Лодзького воєводства. Ярослава Марущенко, програма «Вікна СТБ Марафон». Єдині новини.
Транзит нафти через російський порт Усть-Луга на Балтійському морі призупинився, повідомляє видання Bloomberg. Це сталося після успішного ураження безпілотником нафтоперекачувальної станції Андреаполь у Тверській області, яке напередодні підтвердили наші джерела в Службі безпеки України. Це створює для Росії значну загрозу в постачанні нафти на світовий ринок, оскільки порт Усть-Луги обробляв близько 20% від загального обсягу російських морських потоків. А сьогодні вночі вибухи лунали у Волгограді. Як пишуть їхні пабліки, нібито українські безпілотники атакували тамтешній нафтопереробний завод та нафтобазу. Міноборони Російської Федерації відзвітувало, що нібито вночі їхні сили ППО збили 49 українських безпілотників у повітряному просторі сім регіонів Ростовської, Волгоградської, Курської, Ярославської, Білгородської та Воронезької областей, а також Краснодарського краю. За лаштунки заради ЗСУ Закарпатський академічний муздрамтеатр започаткував ексклюзивні екскурсії, на яких відкриває таємниці закулісся. Потрапити туди може кожен охочий за донат. Усі зібрані гроші театрали віддають волонтерам на купівлю авто та дронів для фронту. Відвідувачі в захваті, бо побували по той бік театру, який досі для них залишався невідомим. Побачили світ зі сцени, внутрішні приміщення, сховані від глядачів реквізит, гримерки і репетиційні зали. І відчули, як народжується магія вистав.
Тут, власне, зароджується вистава, тут все починається.
Це балетна зала Закарпатського академічного муздрамтеатру імені братів Шерегіїв. Досі доступ сюди мали лише працівники театру. Тепер у свою святиню вони пустили глядачів. Започаткували екскурсії за лаштунки заради ЗСУ. Потрапити на них може кожен бажаючий за донат. Усі зібрані у спеціальну скриньку гроші театрали віддають волонтерам на купівлю авто та дронів для фронту.
Я дуже сподіваюся, що ця екскурсія допоможе Збройним силам України, тим самим зверне увагу на наш театр.
На першу залаштункову екскурсію прийшло понад 40 людей. Тривала вона майже 2,5 години. Провів її особисто директор театру Рудольф Дзуринець. У лютому 22-го він пішов на фронт, служив у ТРО, був розвідником на Донеччині. Після поранення демобілізувався і повернувся на сцену. Загалом на війну пішло 13 працівників цього театру. Усього їх тут 160, 50 із них актори. Для глядачів вони відкрили гримерки, де перевтілюються у своїх героїв.
Кава вариться, всі люблять сюди заходити. Тут завжди така приємна, тепла атмосфера. Тут всі тут дуже хороша аура, та тут, власне, все говорить про вистави.
Якщо складний грим, це є майстер у нас, а так зазвичай самі. Самі стараємось. Косметика тут, але <laughs> я відкривати не буду.
Театр – це велетенський механізм з репетиційними залами і різними цехами, схованими від глядачів. Без них не народиться жодна вистава. У Бутафорському створюють унікальний театральний реквізит. А тут художниця-постановниця розробляє макети до декорацій та ескізи костюмів.
Це якраз макети до вистав. Це макети, по-перше, вони робляться всі в масштабі. І потім по масштабам робиться креслення, несеться в столярний цех, несеться в пошивочний цех.
Сценічне вбрання шиють костюмерки. Вони лише дві на півсотні акторів.
То навіть не можу уявити, скільки було костюмів. Страшно багато. Це зовсім інші костюми. Це на Дженні Герхард, як ми робили, то я шила плаття на головну героїню, то в неї був шлейф десь 5 метрів.
Слюсарний і столярний цехи у підвалі театру. Тут майстри чаклують над механізмами для вистав і декораціями будь-якої складності.
Все розбірне таке, зйомне, щоб можна було транспортувати легко. Ну от це старий шкаф ми теж реставруємо на цю виставу. Це буде фарбуватися.
У сусідніх приміщеннях реквізиторський цех, де створюють предмети, що оживають на сцені, та машинно-декоративний, де роблять масштабні конструкції. Під сценою поворотне коло.
Крутиться сцена, поворотне коло сцени крутиться. Якщо це під час вистави, то там декорація змінюється, часова епоха або ж просто змінюються елементи декорації.
Глядачі відчули його роботу на собі уже на сцені. Із неї вони побачили всю залу очима акторів. Вона в театрі на 765 місць.
Тут відбувається вся магія театру. Все, що відбувається тут, це те, в що вірять глядачі. Це те, що хочемо донести ми, як актори, ми, як працівники театру.
Відвідувачі у захваті побували по той бік театру, який досі для них залишався невидимим, і відчули, як народжується магія вистав.
Надзвичайно хвилююча, тому що ти попадаєш туди, куди звичайні люди не попадають. Ти опиняєшся по інший бік, як ніби, знаєте, як по інший бік казки.
Ця кухня театру – це дуже цікаво, коли ти дивишся як глядач з З рядів це одно, а коли ти на сцені знаходишся, це зовсім інше враження. Ну, мені дуже сподобалось.
Режисери і актори діляться з гостями ще й цікавими історіями зі свого театрального життя і навіть обіцяють їм дозволити участь у репетиціях. Усе, щоб зібрати якнайбільше донатів для ЗСУ. Такі незвичні екскурсії за лаштунки театр влаштовуватиме раз на тиждень. Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, програма «Вікна», СТБ, Єдині новини.
5 мільярдів гривень з бюджету Києва на підтримку військовослужбовців. Таке рішення ухвалила Київська міська рада під час голосування за бюджет міста 2025 року, повідомив мер столиці Віталій Кличко. Основну частину суми 4 мільярди 900 мільйонів спрямують на програму «Захисник Києва». Ще понад 93 мільйони додатково виділять на соціальний захист ветеранів. Крім того, на засіданні проголосували за збільшення одноразової матеріальної допомоги для мобілізованих киян до 50 тисяч гривень. Ну і наразі це все. З 9 години в студії працюватиме Анастасія Мазур. Ну а зараз я передаю слово моїй колезі Яні Брензей.